Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сорок одна тисяча сто особин за добу дев'ятсот п'ятдесят, танків десять тисяч шістсот сімдесят сім одиниць за добу одна, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі двісті сімдесят одна одиниця за добу п'ять, артилерійських систем двадцять шість тисяч шістсот сорок дев'ять одиниць за добу сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шістдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто тридцять дев'ять одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять три тисячі двісті сорок одиниць за добу шістдесят чотири, крилатих ракет три тисячі сто сорок вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок п'ять тисяч двісті сімдесят чотири одиниці за добу сто дванадцять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!